8 лютого в бою за Україну, її свободу і незалежність загинув Габа Микола Іванович. Микола Іванович був командиром взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів. Старший лейтенант Микола Габа у цивільному житті був депутатом Бродівської міської ради, світлою і справедливою людиною, надійним колегою, люблячим батьком. Від початку російської агресії проти України став на захист нашої держави. Воював в АТО, а з початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав ЗСУ. Майже 2 роки захищав Україну у найгарячіших точках. Окупанти обірвали його життя у Бахмутському районі. Миколі Габі назавжди 39 років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Військові побратими, просто люди честі, що сьогодні зійшлися у це місце, щоб вшанувати і віддати ту гідну і належну честь цьому достойному синові українського народу, синові нашого краю, нашої місцевості, синові достойному своїх батьків, синові достойному, щоби стояти із нами пліч-опліч. Я читав велику кількість відгуків, статей у інтернеті, які писали: ви такі різні, але з таким, на жаль, однаковим болем, з однаковим почуттям цієї неймовірної втрати, яку ми переживаємо сьогодні разом, спільно разом із родиною. Цей біль не тільки їхній, він справді наш усіх. І, мабуть, чисельність людей, який зійшовся сьогодні і зійдемося ще завтра, цьому найкраще свідчення. Один з найкращих дописів, який я читав, власне, був подивований радше глибиною змісту, хоча, мабуть, він був один з найкоротших. Один із побратимів так написав. Просто і коротко, військові не говорять багато. У них немає часу для багатьох слів. І він так і написав: «Ти був справжньою людиною разом з нами, був справжнім воїном, справжнім другом, справжнім батьком, справжнім сином. Ти був справжнім до кінця. Тому хай Господь Бог справді відкриє тобі оте небо, на яке ти завжди сподівався, яке всім своїм серцем, всім своїм життям і зусиллям хотів бачити і відкривав для нас».
Тих коротеньких кілька слів, знаєте, вони справді, вони не лише характеризують, але вони показують по правді цю безмірну цінність, вартість людського життя, яке долав, власне, особисто в світлій пам'яті гідний і достойний син, воїн Микола. Але оскільки я вже парох тут достатню кількість часу, я вже на парафії практично 19-й рік, я сміливо можу сказати, що він не був воїном в тому розумінні, бо він насправді не намагався, він не бажав війни, він не хотів воювати. Він був просто людиною, яка працювала разом з нами, в нього мирна професія, він працював на колії. Але коли він почув цю страшну звістку про те, що ворог справді військово вторгся на територію України, справді вбиває справжніх людей, він просто як справжній чоловік в числі перших пішов у територіальний центр і знову став до лав Збройних сил. Знову. Це вже вкотре, це не вперше. Він не питався ні дозволу, він не потребував нічиї підтримки, він не питав поради. Він просто сказав мовчки: вибач, моя кохана дружино, вибач, мамо, я мушу. Він так казав і мені, до речі, це. Він казав: я мушу, тому я йду. Він насправді вірив, він не просто в перемогу вірив, він вірив просто в те, що сенс життя має цей глибокий сенс. Жити варто. Він вірив в те, що живучи потрібно ділитися любов'ю. Живучи потрібно не просто вірити, а прикладати зусилля. Бути частинкою того доброго, гідного, достойного звершення самого життя.